Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто дев'яносто шосте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І саме сьогодні поспілкуємося на таку тему, як же знайти правильний товар для продажу на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Звичайно, питання ресерчингу, скаутингу нового товару – це дуже важливе питання. Я думаю, воно входить в топ три по найбільш важливим питанням на маркетплейсах. І, звичайно, за п'ять хвилин я тобі не зможу розказати всі нюанси, а мої відео зазвичай тривають саме п'ять хвилин. Але, звичайно, деякими фішками по скаутингу я з тобою сьогодні все ж таки поділюсь. І перший момент, тобі потрібно шукати спочатку не товар, а категорію, чим ти будеш торгувати, тому що ми розуміємо, що у нас є на маркетплейсі Розетка п'ять тисяч підкатегорій. І для початку тобі потрібно просто обрати свою, яка тобі найбільше підходить по твоїм цінностям. А чому ж я так кажу? Ну, нібито можна торгувати всім, де є гроші, де є нормальний рівень накрутки і маржі, але що ми маємо по факту на практиці? У мене були учні, які починали торгувати, наприклад, електронікою, але в ній, звичайно, не шарили. І коли їм покупці задають дуже цікаві питання, вони, мої селери, не можуть відповісти на ці питання вірно і коректно. І у них було, звичайно, зривання цих замовлень. Тобто покупці лише консультувалися, навіть коли клали товар в кошик, але не купували і не підтверджували замовлення далі. Да, це і логічно, сам стань на місце покупця і ти розумієш, що для того, щоб купити товар, який коштує, наприклад, дві-три тисячі гривень, ну, напевно, тобі потрібна якась консультація. І саме цієї консультації ти чекаєш від продавця. А якщо продавець не розбирається в своєму продукті, ну, яку консультацію він може дати? Звичайно, ніяку. І от, припустимо, ти круто займаєшся музичними інструментами. Ти музикант, і це круто, друже. Я сам граю на гітарі і знаю, який це крутий кайф, коли ти робиш якісь цікаві штуки на гітарі або на барабанах. Так ось, далі тобі потрібно звузити асортиментну матрицю, тобто пошукати вже підкатегорії і обрати щось конкретне своє. Наприклад, ти барабанчик і обираєш барабанні палички. Супер непогана історія. Йдемо далі. Далі ти аналізуєш цей товар в Гуглі, в планувальнику ключових слів, а скільки є запитів на цей товар на сьогодні по Україні. І якщо ти бачиш в Гуглі, наприклад, середньочастотний запит від тисячі до десяти тисяч, супер, люди покупці шукають цей товар, давай і ми завеземо його на полки маркетплейсу. Але це був ще первічний фільтр. Далі ми виходимо на другий рівень фільтрації і аналізу і шукаємо, а скільки ярличків топ-продажів є на маркетплейсі Розетка в цій категорії барабанні палички. І, наприклад, бачимо п'ять або сім ярличків. О, супер, неважливо, вони є у розетки або іншого селера, хтось вже заробляє гроші. Тому і ти, звичайно, можеш когось посунути і також заробляти собі там грошенята. Але цього аналізу також маловато, і ти дивишся на відгуки на ці товари і аналізуєш, які товари мають найбільшу кількість відгуків. По факту ти робиш по ним свот-аналіз, тобто аналізуєш їх слабкі та сильні сторони, читаєш відгуки, які написані від покупців твоїм конкурентам, що там поганенького зробив конкурент для твоїх покупців, і робиш так, щоб в твоєму майбутньому товарі були лише плюси.
І ось коли твоя категорія пройшла вже всі фільтри і в гуглі, і в розетці, так, ти вже можеш пошукати цей товар або в Україні, або в Китаї літачком авіа, або Туреччині. Тому що товар не габаритний, не важкий, ти сміливо можеш привозити його саме авіа з Китаю. І так і роблять ті селери, які зараз торгують цими товарами в Україні. Саме так вони і завозять цей товар до нас в країну. Ну а далі дуже цікава історія. Ти або шукаєш товар, який по своїм характеристикам буде бити ті конкурентів, які є зараз на першій сторінці, або заводиш такий же товар, але дещо поліпшений. Саме я прихильник першої стратегії, тобто завозити унікальний товар. І ось чому. В Китаї є дуже багато фабрик, які виготовляють класні та якісні товари. А в Україні завозяться лише дві, три, чотири фабрики. Тобто ми розуміємо, що є якісь імпортери або навіть дроп-платформи, які завозять якісь товари, і вони мають дуже маленький асортимент. І саме тому тобі буде неважко якось відокремитися, відбудуватися від твого конкурента і завести новий товар, який буде чимось перемагати по своїм властивостям картку конкурента. Якщо ж ти не можеш знайти унікальний товар, ну добре, додай подарунок до того товару, який зараз вже є. Чому ні? Ця дія також тебе буде відбудовувати від ринку. Або зроби кешбек, або зроби якесь цікаве пакування. Тобто зроби те, що не робить ще твій конкурент. Все дуже просто. А далі стань на місце покупця і подумай, так, є картка конкурента, є твоя картка, яку б ти особисто обрав. А далі запитай у дружини, яку б вона обрала. А далі запитай у своєї команди, яку б вони обрали. І саме таким нескладним АБ тестуванням ти і зробиш собі крутий продукт на маркетплейсі. Просто якщо твоя команда, або твоя дружина, або родина не обирає твою картку, я думаю, і покупці також не будуть її обирати. І ти подумай, як продуктолог, як докрутити твій продукт так, щоб обирали саме твою картку. І це потрібно робити ще на березі, не замовляючи товар у постачальника. Тобто ти як архітектор спочатку будуєш все це в голові, а далі вже як будівельна компанія починаєш діяти. Тобто ти заводиш цей товар в Україну, ти його сеошиш, робиш класну фотоворонку і просуваєш цю картку в топ своєї категорії на обох маркетплейсах, і на промі, і на розетка. І я тобі реально рекомендую торгувати товарами, які тобі по душі, які тобі особисто подобаються. Такий товар, який ти можеш подарувати своєму другу, або батькам, або родичам. В цілому у нас в клубі King of Marketplace є більше двадцяти правил по ресерчингу. Якщо тебе цікавить ознайомитися з цими правилами і взагалі з українською товаркою на маркетплейсах. Як це робити професійно, то більше інфо про це є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався саме цей відео, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.